Повернувся додому на щиті. У Франківську попрощались із загиблим героєм Олександром Трифоновим. З 12 березня 2022 року військовий вважався зниклим безвісти у місті Попасна Луганської області. Понад 2 роки родина жила надією, що чоловік досі живий.
Він був люблячим чоловіком, турботливим батьком, вірним другом. Він пішов боронити свій дім, свою сім'ю, своїх дітей. Він вважався 2 місяці, 2 роки і 3 місяці безвісти зниклим. Для його сім'ї, його дружини, його дітей це було справжнє пекло. Просто вони жили 2 роки, 3 місяці в пеклі.
У перший день повномасштабної війни, 24 лютого 2022 року, Олександр Трифонов одразу вирушив до пункту постійної дислокації 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, а далі на Луганщину. Найкращий друг Олександра пригадує, вони до останнього були близькими. Під час волонтерської поїздки 1 березня бачились востаннє. Тепер про ту зустріч нагадують тільки усміхнені обличчя на фото, які встигли зробити товариші.
Веселий, завжди підтримує. Немає такого, щоб він там не допоміг або відмовився. 24 на 7 він на зв'язку був. Просто душа компанії. Дуже довго надіялися, що в полоні. Ну, чесно, до останнього дня я думав, що він живий. В полоні десь.
Олександр навчався у Львівському інституті сухопутних військ Львівської політехніки. Нині це Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. 5 років пліч-опліч проходили навчання разом з Олексієм Калиновичем. Чоловік розповідає, в студентські роки Олександр завжди був лідером, тому й сумнівів, що з початком війни він вступить до війська, не було.
Всі надіялися, що, знаючи, знову таки Сашка, я ж він моторний, він такий потужний, завжди був. І ніхто не вірив в те, що він міг загинути. Сподівалися, що він або десь поранений, ну, в госпіталях, або десь в полоні. Ну, але з часом зрозуміло, що за 2 роки він би десь вже проявився. Ну і потім, коли прийшли висновки ДНК, то зрозуміло, що це він, і буду повертатися вже таким.
У Олександра Трифонова залишилась любляча родина, дружина та двоє доньок. Поховали військового на алеї Героїв у Чукалівці. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.